Доброго дня, друзі! Сьогодні знову приїхали в нашу рідненьку Цуманську пущу. Зараз будемо перевіряти, чи є в нас грибочки. Сонце сьогодні золотить і без того золотий килим. Ось. І ось наша перша знахідка. Такий біленький хлопчик. Прямо серед дороги. Знайшли ще одного гриба. О, трішки поїджений, але серйозний такий хлопчик. Ще один білий грибочок. Трішки вже більший. Ну, прям такий серйозний хлопчик. Пройшли буквально кілька метрів, і ще Юля знайшла ще одненького. Такого акуратненького.
О, пожерти.
<laughs> Такий смішний. Трохи пусик, я бачу він, так?
Ножка вся жерта.
Ну нічого. Друзі, щойно зрізав бабку. Думав трішки відійти від дороги. І вдалині побачив ці два гриба. Один уже майже все, другий красунчик. Красунчика першого. Ну, а другий такий. Типу, ще може щось з нього бути. <laughs> На сушку. Плюс-мінус. Дуже багато різних грибів наросло буквально за тиждень. Отакий цікавий гриб. Ще дві бабки бачимо тут. Ще одненький білий гриб. О, цей пузань стопроцентний. От в такому місці, в принципі, неподалік від дороги. Так вони ростуть. Дивіться, яка неймовірна природа у нас. Буквально тиждень минув з останнього візита. І все пожовтіло масово. Наросли мухомори теж масово. Ось такі красені. Ось. А ось тут поруч з мухоморами притаїлись два біленькі хлопчики.
Два пузані таких.
Ау.
Бабка на сушку. Прекрасний гриб. Обрізай. Завжди розповідаємо всім своїм друзям, що дуже важливо при зборі білих грибів шукати якісь нерівності поверхні. Ну, різні ямки, там канавки. І ось якраз яскравий тому приклад. Ось цей красень, який сидить просто посеред канави. Раніше тут було болотце, зараз тут все підсохло. І ось тут він у нас і виріс. Це насправді дуже гарний красень, це вже більше, ніж моя долоня. Ось така знахідка. Ну, ви все зрозуміли. Юля в мене <laughs> емоційно збирає гриби. Ну, це дійсно такий експонат, просто як на якусь виставку. Дуже благородний хлопчик. Так, зараз ще будемо дивитись вздовж цих ям. Тут щось має бути точно. Бери, бери!
Він хороший. О, знову мої така ця, як його, оця квітка.
Буквально кілька хвилин далі. Юля знаходить цього красеня. Іди викручуй. Ох, який він великий. Ну, прям це преміум клас гриба. Помітив ось таку канавочку. Іду туди просто рандомно, тому що дуже багато мухоморів росте свіжакових і маю надію, що десь тут щось може бути. Поки що абсолютно нічого не бачу. Ось, але тут яма справа. Давайте її перевіримо. Я не знаю, чи щось буде, чи не буде. Так, повалені мухомори справа. Ні, друзі, тут немає нічого. Ще один білий гриб. Молоденький.
Стало в лісі більше сосни на килимі, але це не злякало наших улюбленців.
Косуля!
Косуля?
Заєць!
Заяць чи косуля?
Заєць!
Так. Де? Я діду ще?
Та ні, вже побіг.
Ай-яй-яй. Дуже облагорожений ліс. Дуже часто зустрічаються от такі бесідки, де просто можна впасти, перекусити, попити чайку з термоса. Ну і також ліси, само собою, тут прекрасні просто. Зараз ми перейшли на іншу сторону і перевіримо, чи є в наших місцях тут білі гриби. Так, місце не підвело. Йшли прямо по стежці і натрапили от на такого гарного хлопчика. День, дуже дякую тобі за місце <laughs> під ялинками. В такому затишку, в який би я ніколи в житті сам не поліз. Завдяки тобі я тепер маю можливість виняти з-під цих ялинок ось такого гіганта рекордного, який сьогодні прям, напевно, швидше за все поставить <laughs> міжнародний рекорд <laughs> Цуманської пущі. Ну, чесно, щира подяка тобі, друже. Це не просто хочеться знімати, це хочеться взяти в руку, зрозуміти, що це дві моїх долоні, приблизно як шапка, покласти знову і милуватись ним. Так, друзі, серце моє завмирає. Лізу Денисовим місцем і натикаюсь на два преміум гриба. Ой-ой-ой-ой-ой. Мої ви хороші. Ай-яй-яй. Це капець. Переживали, що нічого не назбираємо і не зробимо запас на зиму на різотто. А от буквально 2 годинки ходимо по лісу, і вже я вам скажу доволі серйозний результат. Ще один красень приліг. Перевтомився і приліг. Причому так серйозно приліг. Ну цей точно піде вже на сушку. Прийшли буквально ще 20 метрів далі. І тут на детекторі у нас на радарах прямо 3 зразу.
Ось це білий? Нічого не.
Це польське, це польське.
А, польські гриби. Ну нічого. Радар трошки підвів, <laughs> але беремо хороші гриби. Ну ось повертались до машини, тут якраз і дорога. І ось прямо посеред стежки стоїть така бадяга здорова. Такий дуже дорослий хлопчик. Дорослі хлопчики люблять, щоб їм трошки по макусі так постукали, щоб спори розвіялись. О, який він хороший хлопчик. О. Ну це грибок. Те, що треба. Золота осінь у нас. Листя опадає. Середина жовтня. Ніколи б не подумав би, щоб от в таких зарослях, ну, де доступ сонця об'єктивно мінімальний, ще й при дорозі може вирости ось такий красень. А він виріс і поїде з нами додому. От гарно розрослись дощовички в такому місці цікавому. А далі там зоряна осінь продовжується. Ось такі грибочки ще ростуть. Так, є ще один білий гриб у нас. Хороший. Ціленький. Знову проходжу Денисове місце. Таке воно дуже-дуже дивне. Тут зміна лісу. Височезні дуби межують з якимись піщаними насипами і разом з тим з молоденькими сосенками. Зараз будемо перевіряти ще кілька місць. Би мовити, в продовження теми з минулого відео. Ідемо собі при дорозі і бачимо, щось виблискує. А що тут таке у нас тут красиве? Боже, яке воно красиве. Красиве і ласкаве. Викладаю на його сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, боже ти мій боже. Яка краса. Ну це просто... А Юля побачила поганки, а я біля поганок такого пусика. Іди ну забирай його.
Добре, ти.
Ай-яй-яй. Ні, гадюки тут нема, але гриб просто преміум класа.
Бліді погано.
Да, прямо біля блідих поганок. Ну, йо-майо, міще. Це капець. А головка хороша?
<laughs> Так, невеличкий підстоп у нас на хвилин 5-7 з бутиками. Загрузили першу партію, зараз підемо далі по наших кусках лісових. Дивіться, якась така цікава сироїжка. Прям аж так сильно налилась цим пігментом червоним, що не тільки головка, а й ніжка прям дуже насичено червона. Знайшли ще два красунчика. Це вже сосновий сегмент лісу. Тут більше вкраплення сосни, ніж в попередніх зонах. Ну і два таких красунчика. Ще щось видніється цікаве. А то, напевно, маслючок. Маслючок. Але гарний.
Да, маслючок.
Маслюки тут за тиждень, до речі, теж дуже серйозно подорослішали. Юліна мрія здійснилася. Вона знайшла болетуси пінофілуси. Ось вони, красуні. Дві. Ой-ой-ой. Яка краса. Воно у них значно темніша голівка, да? Ніж таких. Іди сюди.
Та добре, я не
Іди, іди, дивись. Один. Далі що? Два, три. І пішли, поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, боже, яка краса. У мене аж серце завмирає від цієї краси нереальної. Ай-яй-яй. Це просто якийсь меджик. Ай-яй-яй. Ну, це вже ми можемо на Волині створити конкуренцію <laughs> карпатським масивам. Хоч якусь часткову. Ай-яй-яй, три преміум гриба.